Володимир Зеленський провів важливу зустріч з президентом С Ш А Джо Байденом. Під час зустрічі Байден підкреслив непохитну підтримку України у війні проти Росії, зауваживши, що Росія не переможе. Було обговорено пакет військової допомоги на загальну суму вісім мільярдів доларів, з яких шість мільярдів вже виділено, а решта, приблизно два і чотири мільярди доларів, будуть виділені в процесі як додаткова допомога. Ця допомога включає нові системи озброєнь і технології. У жовтні планується останній Рамштайн за участі Байдена, під час якого будуть підведені підсумки підтримки України. Щодо можливої зустрічі з Дональдом Трампом були певні ускладнення через його вимоги щодо місця проведення, а саме у гольф-клубі, що Україна сприйняла неоднозначно через можливу прив'язку до виборчої кампанії в С Ш А. Довкола цього йдуть політичні інтриги. Через ймовірну зустріч Зеленського з Трампом виникла незначна політична напруга. Трамп оприлюднив переписку українського дипломата, що прохала зустрічі з ним, що стало приводом для обговорення та критики. Раніше Україна відмовлялася від пропозиції зустрічі в гольф-клубі Трампа, побоюючись використання цієї події для політичної агітації у С Ш А. У відповідь Трамп запустив розслідування зустрічі Зеленського з представник-, представниками демократичних партій, що стало ще одним джерелом напруги. Ці дії мали намір змістити акцент з мирних ініціатив на політичне протистояння. Окрім зустрічі з Байденом під час візиту Зеленського до С Ш А, відбулася також розмова з Камалою Гарріс. Гарріс висловила підтримку Україні та наголосила на продовженні безпекової співпраці. Байден запевнив у наданні нових ракет, систем протиповітряної оборони, авіаційних комплексів та іншої військової допомоги. Також Пентагон детально розписав реалізацію цих заходів. Українця, Україна намагається утримувати певний баланс у дипломатичних відносинах, активно спілкуючись як і з демократами, так і з республіканцями, попри політичні ігри, які тривають у Вашингтоні. Отже, давайте підсумуємо. Візит Зеленського до Вашингтона виявився складним та дещо невдалим з політичної точки зору, а попри це були укладені важливі угоди. Американські ЗМІ, включно з New York Times, зазначили, що зірку Зел-, зірка Зеленського в Америці типу трохи зблякла, а минулі захоплення його особи, особою значно зменшилися. Візит також продемонстрував, що Україна повинна працювати з обома великими партіями С Ш А задля забезпечення тривалої політичної підтримки та військової допомоги. Попереду стоїть завдання зберегти відносини з обома політичними блоками в Америці у світлі майбутніх президентських виборів, щоб гарантувати послідовну підтримку С Ш А незалежно від перемоги того чи іншого кандидата. Також одним із важливих пріоритетів залишається прагнення отримати запрошення до НАТО, а також підготувати ґрунт для отримання додаткової допомоги через платформу «Рамштайн», орієнтовною на проходження важкої зими. На, це, на, на цей момент це все. До зустрічі!